Народний депутат Демченко, 307-312. Я правильно розумію? Вам якусь кількість хвилин?
Давайте поки 307-у спочатку.
Давайте по одній. 307-а, будь ласка.
Шановний пане Голово, шановні колеги, я все розумію, що, напевно, в когось є важливі справи, більш важливіші, ніж засідання Верховної Ради. Але зараз питання, напевно, досить важливе, питання в умовах війни. Ми розглядаємо все-таки державний бюджет для військових. І коли в нас зараз відсутні в залі навіть 100 депутатів, і ми розуміємо, і Голова Верховної Ради також розуміє, що жодна з питань не буде проголосована позитивно, на мою думку, це вже ганьба і сором для всієї Верховної Ради. Я все-таки пропоную на сьогоднішній день об'явити перерву, Голові Верховної Ради скористуватися своїм обов'язком, передбаченим статтею 27 Регламенту, яка передбачає обов'язок організації розгляду питань відповідно до Регламенту. Регламент передбачає...
Шановні колеги, 307 поправка Демченка, вона комітетом відхилена. Прошу народних депутатів голосувати. За-304 Рішення не прийнято. Відповідно до 27-ї Регламенту я закликаю народних депутатів зайняти свої місця і продовжити розгляд цього питання. Йдемо далі. Наступне, 308-а, будь ласка, поправка.
Дайте мені 3 хвилини і 6 правок потім.
Давайте 3 хвилини і 6 правок.
Дякую. Колеги, на жаль, це другий сором, коли Голова Верховної Ради не чує звернень народного депутата. Руслан Олексійович, ви не праві. Щодо моїх правок скажу, вона стосується громадян України, як і більшість норм, які ми з вами тут голосуємо. Тих громадян України, яких ми кожен день зараз з початку війни вказуємо, що в них є обов'язок захищати нашу країну. В них є обов'язок. Але ми маємо зрозуміти, що коли наша держава, ми з вами не виконуємо свої обов'язки по відношенню до цих громадян, стає відповідне непорозуміння. А задля чого ці громадяни мають виконувати тоді свій обов'язок? Про що йде мова? З початку війни уряд прийняв відповідну постанову щодо виплат військовим, іншим начальницьким і рядовим складам інших органів відповідних 30 тисяч гривень. Спочатку це з лютого 22-го року. До складу тих, хто мав би отримати ці додаткові виплати, відносяться співробітники Служби судової охорони. Вони мали це право, але держава не визнавала свій обов'язок по сьогоднішній день. Невизнання цього обов'язку змусило цих громадян йти до суду. Вони отримали в суді позитивні рішення, але знову ж таки Кабінет Міністрів сказав: ні, нехай Верховний Суд підтвердить ці рішення.
На сьогоднішній день Верховний Суд вже підтвердив, є зразкова справа, зразкове рішення по зразковій справі, що немає іншого вибору в державі, ніж виконати свій обов'язок, свої гарантії, виконати норми закону і сплатити відповідним громадянам відповідні кошти. Але що ми маємо на сьогоднішній день? Знову тишина. Тишина з надією на що? Я не розумію просто. Надія на те, що держава в нас припинить існувати і цей обов'язок таким чином спишеться, чи що? Ну, має бути сором, ще раз кажу. Країна має виконувати свій обов'язок і свої гарантії перед громадянами, якщо ми вимагаємо в них, щоб вони захищали нашу країну і виконували свій обов'язок. Ці правки саме про це, про ці кошти, щоб країна добровільно сплатила ці кошти і тим самим підтвердила, що вона спроможня, що вона відповідальна перед своїми громадянами. Дякую. Прошу всі правки поставити на голосування.
Дякую. 308 поправка народного депутата Демченка. Вона комітетом відхилена. Прошу голосувати. За-41 Рішення не прийнято. По фракціях покажіть. 309 поправка народного депутата Демченка. Комітетом відхилена. Прошу голосувати. За-39 Рішення не прийнято. 310 поправка народного депутата Демченка. Прошу голосувати. Вона комітетом відхилена. 41 за. Рішення не прийнято. Давайте я завершу голосування поправок Демченка. 311 поправка Демченка. Вона комітетом відхилена. Прошу голосувати. За-45 Рішення не прийнято. І 312-а народного депутата Демченка. Вона комітетом відхилена. Прошу голосувати. За-312 Рішення не прийнято. За, перепрошую, 47. Рішення не прийнято. Це була 312 поправка.